Чи підійде цей диван на кухню?
Моделька Теодор може підійти на кухню, якщо вам треба невеличкий диванчик туди поставити. два тридцять вісім по ширині, сто п'ятдесят чотири глибина е, і сто п'ять глибина ось цієї частинки. Тобто місця реально небагато займає. І ще можна чуть-чуть зменшити за рахунок підлокітника. Він зручний по посадці. Тобто, якщо ви берете диванчик на кухню, у вас тут стоїть спереду телевізор, на ньому можна повністю розслабитись. На цій частинці взагалі можна сісти, е, ноги поставити, як на шезлонгу. І по висоті до стола він теж буде зручний. Тобто, якщо гості прийшли у вас за стілля, в принципі, висота тут нормальна, нема такого, що він дуже низенький чи дуже високий. Тому диванчик Теодор коштує двадцять п'ять тисяч гривень. Кут змінний, тобто можна наліво-направо переставляти по вашому бажанню, і він ще й розкладається, чим він класний, розкладається в рівне спальне місце. Дивіться. Причому спальне місце на двох людей. Розмір спалки тут сто п'ятдесят на двісті сантиметрів. І воно рівне. От якщо до вас гості приїхали, ви їх на кухні хочете покласти, там комендантська година почалася, додому не встигли, то на диванчику Теодор вони виспляться, ще й їхати додому не захочуть. Це мінус, звісно. Ем, значить, ціна двадцять п'ять тисяч, можна взяти в оплату частинами, і на сайті Soloha є і деталі про цей диван в шапці профілю, телефон для зв'язку.